Ми нікого не хочемо позбавляти робочих місць. Я маю на увазі приватних перевізників. Вони зараз підбурюють свої колективи, що от забере влада все, заберуть маршрути, не буде в них роботи. Повірте, гарні водії, вони будуть мати роботу, бо в них є дефіцит. Хто має сьогодні маршрути і працює під кимсь іншим, приходьте в ТТУ, ми їх обігріємо, зустрінемо, і вони будуть працювати, заробляючи свою трудову копійку. Але разом з тим, у нас з вами іншого шляху немає, якщо б ваш колектив працював. Бо без вашого колективу не може бути перевезень міста Житомира. Ви щоденно, Йосип Антонович, доповідаю, 170 тисяч людей перевозить ТТУ, самих незахищених, самих пільгових категорій пасажирів і малозабезпечених людей. Ці маршрутки дадуть можливість вам заробляти додаткові гроші і, відповідно, покращать ваш фінансовий стан. Я дякую Віктору Олександровичу, я дякую всім вам за те, що ви цей період працювали для того, щоб це все відбулось. І бажаю в добру путь і з Богом. Ви сьогодні повноцінний не тільки електроперевізник, а й перевізник автомобільним транспортом.